За минулу добу в області у 108 закарпатців підтвердили коронавірус методом ПЛР. З них 11 медиків та 5 дітей. Найбільший приріст зафіксували в Ужгороді – 33 випадки, а в Хустському та Перечинському районах по 15 нових хворих. Одужало 655 пацієнтів. П'ятеро людей із підтвердженим діагнозом COVID-19 померли. Відібрали 616 зразків біологічного матеріалу для досліджень методом ПЛР. 370 пацієнтів вчора звернулися по екстрену меддопомогу. З них із явищами гострої пневмонії 23 та 25 з підозрою на COVID-19. У 80% пацієнтів в області хвороба протікає у легкій формі, важка вражає лише 5% інфікованих. А от інформацію про хворих з модифікованим штамом вірусу, який виявили у Великій Британії, серед закарпатців перевірити наразі неможливо.
Лікарні, які знаходяться і які працюють <clears throat> на ковід у місті Ужгороді, вони заповнені на 37,8%. А якщо говорити взагалі про цілу область, то ліжка зайняті всього-навсього на 36,9%. Всі реанімаційні ліжка практично зайняті у кожній лікарні. Якщо ми говоримо за британський штам, то ми діагностувати на Україні взагалі не можемо, тому що ми не обстежуємо сам геном <clears throat> коронавірусної інфекції, тому що, щоб це довести, треба мати лабораторію. І треба, тобто, мати офіційне підтвердження, а ми його підтвердити не можемо поки що.